Rituals of Yozakura повернувся. Це моя найулюбленіша серія, вона була лімітована. А віднедавно, всього декілька тижнів тому, вона повернулась і тепер можна купити набори. Це набор М. І сьогодні я покажу, що там всередині. Також є наборчик S. Перед тим такий був календар весняний. Я також відзняла його, але затягнула з випуском, і потім почалось літо, та колекція перестала продаватись, і я вирішила не випускати це відео. Але з цією продукцією я знайома, дуже її сильно люблю і сумувала за тим, що її зняли з продажу. І дуже рада, що її повернули, тому поїхали дивитися, що там всередині. Перед тим, як я приступлю до розпаковки, я також хочу вам розказати про один класний лайфхак, як можна отримати такий крем для рук, будь-який на вибір, який коштує 12 євро, безкоштовно. Для цього потрібно перейти в описі за посиланням, зареєструватись в Rituals. Таким чином ви отримаєте гарантовано подарунок від мене. Користуйтесь! Цей набір розміру М, він дещо відрізняється від всіх інакших. Розміру М зазвичай вони такі прямокутні і плоскі, а цей ось такої цікавої форми, я б не сказала, що мені дуже подобається. Давайте відкривати, дивитися, як це все виглядає. Загалом до цієї серії додавалось дуже багато різних нових продуктів. Можна подивитися на сайті. Так, я не хочу якось це все зіпсувати діло. О! Виймаємо, що перше попадеться, так і буде. Так, свічечка. Я думала, вона більша буде. Ох, яка вона пахнюча. У мене вже була маленька свічка в тому календарі, де я робила розпаковку. Там була також Rituals of Yozakura, малесенька свічка, як зазвичай в адвент-календарях попадається, така геть манюська. Вона класна, єдине, що щось з фітільком там не спрацювало, і вона просто гасне, сама від себе топиться, на жаль. І нічого вже я не можу зробити. Так, 140 грам, ось така красива свічка. Фіолетовий колір, ну, що сказати, краса, я рада. У мене є великі свічки від Rituals, але від Yozakura, здається, немає саме таких великих. Так, далі. Оце, що це таке? Крем пом'ятий, не знаю, що з ним сталося. Зараз будемо пробувати дивитися, чи він нормальний, чи нічого там з ним не сталося. Але розказую також цікаву історію. Я борець за справедливість, борець за права споживачів, покупців. Неодноразово я вже в Rituals... А, він випрямився. Ну, не дуже товарненько. Якось в мене теж в календарі, знову ж таки, цьому самому від Yozakura, в мене попались духи, але вони були розлиті.
Там не було наклейки, зазвичай на маленьких парфумчиках, бо вони не йшли в оригінальній упаковці, а вони були як в адвент-календарі. І там зазвичай має бути малесенька наклеєчка і назва самого парфума на тій наклейці. А цього разу не було. І вони були наполовину розлиті. Я позвонила і сказала, що а чому от у вас немає наклеєчки, бо я вже не раз замовляла і отримувала подібні парфуми, я знаю, що там повинна бути наклеєчка. Вони сказали: ой, та, звичайно, вибачте, що так сталося. Ви хочете, щоб ми вам надіслали додому? А ці парфуми, якщо в роздріб купувати, вони 17 євро коштують, малютки. Ви хочете, щоб ми вам надіслали додому, чи ви хочете ваучер? Я кажу, нехай буде краще ваучер. І вони мені прислали ваучер на 20 євро. Але, дівчата, ця історія дуже сумна, тому що я не прочитала до кінця. Там в кінці самого імейлу малесенькими, малюсінькими такими буквочками писало 30 днів з моменту отримання імейлу. І я оце щось все думала, що то мені купити, що то мені купити. Ну, як ви зрозуміли, історія веде до того, що я це все усвідомила ось вже зараз, а цей календар я дуже давно купувала, тобто в мене цей ваучер пропав. Ну, але от така історія. Так, добре, повертаємося до крему для тіла. В мене також був в маленькому цьому календарі, він дуже класний. Я його використала. Ну, тут взагалі дуже насичені запахи. Так, на любителя я люблю таке, але я розумію, що вони достатньо такі дуже інтенсивні запахи. Можливо, хтось більш любить нейтральніше. Так, далі пінка. Ну, ця пінка це просто фантастична пінка. Навіть текстура інша. Вона така плотна. Якщо порівняти зі звичайними пінками, вони все теж класні, я користувалась різними, я теж їх люблю. Але ця, мало того, що в неї запах просто фантастичний, потім тіло пахне оціми, ну, це просто. Так вона ще й дуже цікава текстура пінки, вона дуже плотна, збита, і їй буквально крапельку треба йти весь в тій піні. Бо зазвичай ці пінки класичні, вони не такі густі. І оце прям дуже мені подобається. У мене декілька було таких, я купувала, потім вони, на жаль, пропали десь після Різдва з продажу. І отак от, на жаль. І, до речі, я ще недавно дзвонила на гарячу лінію. Там в мене теж була ще одна історія. Я купила цей набір дешевше на 10 євро, теж розкажу чому пізніше. Тому і я питала якраз співробітниці, кажу, от моя улюблена серія Yozakura, я так її люблю, так шкода, що її вже немає, що її не можна купити, хоча там десь на Дугласі ніби я бачила, що можна купити, але я люблю Rituals, в Rituals купляю.
От, і вона сказала, ну, побачимо, що буде далі. Я ж так думаю, так цікаво сказала. Десь буквально через трошки з'явилась ця серія, тому я дуже рада. Останнє, що в нас тут є, це все стояло на такій штучці, зараз я назад поставлю. Це як красиво. Як красиво. Це можна просто вдома поставити і милуватися. А запахи, ну, з цим, я скажу, я б навіть не змогла би спати. Тут такі насичені запахи. І останнє, що в нас є, це скраб для тіла, 125 грам, зручний формат. Клас. Буду пробувати. Давайте зараз при вас відкрию. Це такий запах, це просто. Це шедеврально. Добре, візьму навіть трошки. Напишіть, хто любить заходити в магазин Rituals і мити руки. Я дуже часто це практикую. Чому би не відмовити собі в задоволенні зайти в магазин і помити руки улюбленою пінкою для душу? Іноді скрабчик теж там роблю. Тому, да, типа зараз зробили скраб, ну, він такий липкий. І розказую історію, чому цей набір мені вийшов на 10 євро дешевше. Загалом набір розміру М коштує 39 євро. Нещодавно було день народження, ну як нещодавно, майже місяць тому. І зазвичай Rituals вітає з днем народження. Зазвичай вони дарують мило для рук. При замовленні ти повинен щось замовити, мінімальне, там неважливо на яку суму купити, і тоді ти отримуєш мило для рук. Я давай перевіряти пошту, дивлюсь, немає. Намагалася зробити замовлення, також немає. Ну, думаю, щось не то. Зазвичай дзвоню на англомовну гарячу лінію, і там, ну, просто неймовірно приємні дівчата. Реально, зі всіх, от до кого я дзвонила, <laughs> вони найприємніші взагалі дівчатка в світі. Кожного разу вони йдуть на зустріч і реально хочуть допомогти, і вони дуже friendly. Просто супер. І я намагалася їй, у мене дуже довгі прізвище, важке. Я намагалася їй по буквам продиктувати, в мене щось не виходило по-англійськи. Вона дуже, дуже така терпляча, мила дівчинка. І я їй кажу, вона каже, ну добре, тепер опишіть проблему. Я кажу, ну ви мене не привітали з днем народження. Вона така пауза. <laughs> Я потім чоловіку розказувала, він каже, ну ти, звісно, да, не здаєшся не перед чим. Ну як так? У мене було день народження, я знаю, що ви даруєте подарунок, чому ви мені не подарували? Вона каже, добре, я вам дарую тоді ваучер на 10 євро, Вам так буде зручно? Я кажу, да, буде зручно. Я думаю, якщо сама собі куплю мило, хоча мило коштує 12,90, 3 євро зажали. І десь проходить тиждень, <laughs> я забула ще це уточнити, зараз покажу, що вони мені ще подарували. Секунда. І я відкриваю мейл-лист, і там пише: шановна, дорога Люба Тося, вибачте, що ми забули вас привітати з днем народження, реально. В якості подарунку і нашого вибачення ми вам даруємо такі палички ароматичні. Могла вибрати будь-які, на жаль, крім yozakura. Але я вибрала Ritual Jing, це моя улюблена серія, і вони коштують на секундочку 16,90, тобто 17 євро плюс 10 євро ваучера я отримала на своє день народження через те, що вони провтикали мене привітати. Я не полінувалась, позвонила, і вони люб'язно мені це все надали. Тому я дуже люблю Rituals за те, як вони намагаються догодити клієнту, як вони обдарюють різними подарунками. Це все дуже приємно і це все дуже купляє. Тому напишіть, чи ви любите серію Yozakura, чи пробували щось з цієї серії. І я вам дякую за те, що ви зі мною, і сподіваюсь, буду частіше викладати сюди нові відео. Па-па!
Отакі подарочки в мене.